Коростишівський каньйон – мальовничий і затишний куточок України. У цьому відео ми покажемо вам це неймовірне місце у всій його красі. Зарядіться позитивом та зануртесь в оазис спокою на озері Коростишівського каньйону. Це чудовий варіант для поїздки вихідного дня влітку. Запрошуємо вас до прогулянки мальовничим Коростишівським каньйоном. Тож вирушаймо в міні-мандрівку. Світ з родзинкою. Ми їздили до каньйону з Києва на авто до початку повномасштабної війни в 2020 році під час пандемії. Тоді нам хотілося поїхати кудись неподалік, розвіятись на природу. Каньйон знаходиться за 100 кілометрів від Києва, близько однієї години їзди поблизу міста Коростишів Житомирської області. По дорозі ми зупинилися на автозаправці, взяли каву з хот-догами. Це в нас як своєрідний ритуал всіх поїздок. Дорога по Житомирській автостраді якісна, тільки пару кілометрів в сторону від траси була ґрунтова дорога, тому дуже швидко ми прибули до пункту призначення. Навколо каньйону дуже гарна природа. Каньйон оточений з усіх сторін сосновим лісом, тому тут особливо чисте хвойне повітря. Колись у кар'єрі видобували лабрадорит, габро та сірий граніт. Виробництво каменю на кар'єрі під Коростишевом почалося ще у 1890 році. За 100 років кар'єр був одним з найбільших підприємств міста, на базі якого був створений гранітний завод. Після розпаду Радянського Союзу виробництво зупинилося, а кар'єр був затоплений, став штучним озером в оточенні каньйону. Висота скель близько 10 метрів, а глибина штучного озера 20 метрів. Одразу на підході до озера є кругла дерев'яна платформа, з якої можна зайти у воду. Що може бути кращим, ніж плавати в озері, оточеному скелями, і запахом свіжого соснового повітря? Біля платформи є декілька дерев'яних альтанок, де відпочиваючі можуть організувати собі обід. Ми не купалися у каньйоні, бо вода була недостатньо теплою для нас, тільки ніжки трохи помочили. Натомість ми влаштували собі трекінг-прогулянку навколо озера. І для цього ми одягли зручний одяг та взуття. Прогулянка навколо озера – чудове поєднання приємного з корисним. Насолоджуєшся неймовірними пейзажами і разом з тим з кожним кроком все яскравіше відчуваєш, як напружуються м'язи ніг, бо місцями стежка стає доволі горбистою і навіть гірською. Нагадало початок підйому на Говерлу в Карпатах.
Відвідати це чудове місце – це втекти від бентежного світу і знайти спокій у самому серці природи. Нам дуже сподобалась прогулянка навколо озера. Буквально за кожні пару метрів відкриваються все кращі види і хочеться зробити нове фото. Це дуже гарне місце для фотосесії. По дорозі ми робили короткі зупинки, щоб помедитувати та насолодитися красою природи. Біля озера здається, що час зупинився і всі турботи втрачають свою вагомість. Відчуваєш себе тут і зараз. Було цікаво спостерігати, хто як відпочиває, проводить своє дозвілля. Дехто навіть наважується стрибати у воду з високих скель. Інші практикують балансування на протягнутих через озеро канатах. А дехто приїхав сюди покупатися із своїми улюбленцями. Поряд з каньйоном ми бачили багато поставлених наметів. Звідусіль чутно аромат шашличка. Чимало людей приїздить сюди з ночівлею. Правда, мабуть, вночі тут можуть докучати комарі, тому варто подбати про захист від них. І ми влаштували собі пікнік поряд з каньйоном. І чому ж на природі завжди смачніше? Мабуть, гарні види додають до смаку яскравих барв. Вже ближче до вечора ми повернулися додому. Поїздка до Коростишівського каньйону – чудове рішення для короткого ментального перезавантаження. Поділіться цим відео, поставте лайк, якщо воно вам сподобалося, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі ж короткі та інформативні огляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою! Давайте досліджувати світ разом!